Кінолог Олександр Підгайний показує імітатори, які шукатимуть службові собаки.
Героїн – це штучні, це не натуральні. Макова соломка, запах канабісу, запах кокаїну і запах амфетаміну. Тобто вони є такі всередині.
На майданчику 4 локації, у кожній інший запах по-різному сховано. Собака має знайти саме те місце, де лежить предмет.
Покажи.
Щоби знайти наркотичну речовину, більшості тваринам потрібні секунди. Оббігши всі ящики, хвостаті сповіщають господарям, що завдання виконано. Причому сповіщають це по-різному. Один намагається дістати зразок, інший тихо сідає і чекає, поки підійде господар. Тоді, каже Богдан Будь, тільки він розуміє мову свого чотирилапого друга.
Як на мене, це найкращий спосіб позначання, що собака не показує, людина може не зрозуміти, що саме відбувається, так як вона не гавкає. Собака сіла, для мене це знак, і відразу продовжуємо пошук.
Уміння тихо відреагувати на знахідку цінне й тим, що звук може призвести до детонації предмета, адже дехто із собак навчений шукати не лише наркотики, а й вибухові речовини. П'ятеро з 12 тварин, які цього дня складали іспити, мають, так би мовити, подвійну спеціалізацію.
Швидше. Раз побачила, дернула, підкріпляй зразу.
Це саме таке оптимальний варіант, тому що не пошкоджується як транспортний засіб, так і речі громадян не пошкоджуються і зберігається все в цілісності.
Джесі 3 роки, живе в будинку, дуже активна, любить гуляти і не агресивна, і щомісяця знаходить заборонені для перевезення предмети.
Найбільше, мені здається, було 130 грамів, наскільки я пам'ятаю, громадянин України перевозив в своєму власному авто під водійським сидінням. Собака дуже любить гратися за портом, це саме головне. І так як вона шукає порт, вона шукає наркотичні засоби і валютні цінності.
Просто ідеально спрацювало сьогодні.
Оцінюють уміння собак відповідно до міжнародних стандартів і критеріїв, установлених Хмельницьким кінологічним центром. Одна локація – це 100 балів. Собака не повинен пробігти місце закладки і має відразу відреагувати на нього.
У нас такого немає, щоб собака не пройшла змагання. У нас щорічно проходять собаки курси підвищення кваліфікації. Тобто собака, яка не пройшла ці курси, до роботи не допускається. Це у нас було просто проведено наше для того, щоб підбадьорити кінологів до більш активного застосування своїх помічників під час роботи.
Іноді підводив навіть легкий вітерець, але шукач усе ж указував на місце, де сховали речовину. На Волинській митниці працює 12 кінологічних команд, де задіяні собаки п'яти порід. Окрім наркотиків, вони шукають зброю, бурштин і навіть гроші.
Кожна валюта має свій запах, тобто використовується матеріал, ну, як папір для виготовлення, так і використовуються фарби різні. Навіть і для того от ми собаки наші готувалися в Хмельницькому центрі, вони отримали із Європи, із Штатів, тобто, ну як, подрібні купюри, які не були в обігу. Тобто, ну, нові з фабрики, там з якимось браком чи щось, їх подрібнили, спресували такі брикети. І от на цей запах собака вчиться.
Після кожного виконаного завдання хвостатий митник чекає подяки від господаря. Зазвичай кидають м'ячик, яким пес любить гратися, а то й дають смаколик. Тоді собака довіряє і знає, що за виконану роботу отримає винагороду, а за здобуте призове місце цього разу по кілька кілограмів спеціального харчування. Усі вони заробили цей смаколик своїми вміннями, вірністю і любов'ю до хазяїна.